Генеральний штаб Збройних сил України буде самостійно ухвалювати рішення про контрнаступ українських військ. Але таке рішення буде прийняте в останній момент. Про це заявив секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. За його словами, на фоні витоку секретних документів у Пентагоні Україні довелося змінити деякі військові плани після цього. Проте насправді Генеральний штаб має інші стратегії розвитку подій. Якщо хтось думає, що у нас тільки один варіант, то це не так. Навіть три варіанти – це мало, зазначив Данілов. Нагадаємо, наприкінці минулого тижня видання The New York Times повідомило, що Пентагон розслідує можливий витік секретної інформації про стан української армії та плани США і НАТО щодо підтримки України.